Подивись і відчуй цей дощ холодний, в ньому гнів, в ньому біль, народу лють. Зупинись, поклонись, і від сьогодні ти його ніколи не забудь. Це не дощ, а плаче батько сина, це не дощ, а сльози матерів. Це не дощ, сумує Україна, вигляда з війни своїх синів. Ти візьми, притули цей дощ до себе і відчуй хоч на мить у серці біль. Подивись, як вода парує в небо, а в руках лишає справжню сіль. З року в рік, день у день земля палає, і димить, і не спить, горить вогнем. Тільки тих, хто поліг, не повертає. Хай прийдуть вони до нас дощем.